Кабмін вирішив перевірити, чи дійсно переселенці з Донбасу та Криму живуть за адресами, які вказують у документах. Перевірку має провести Державна міграційна служба. Щоправда, як це зробити, у постанові уряду не прописано. Документ, який ще не набув чинності, вже критикують представники громадських організацій. За що і що думають самі переселенці про перевірку, з'ясовував Григорій Пирлік.
Переселенка з Луганська Івета Кузьміна зараз працює у громадській організації, що допомагає таким же переселенцям з Донбасу. Довідку, яка підтверджує статус переміщеної особи, жінка отримала ще в листопаді. Кілька днів тому дізналася, документ може стати недійсним, якщо Державна міграційна служба не перевірить місце її проживання та не поставить позначку на зворотньому боці бланка.
Я работаю волонтером, и зачастую я работаю в субботу и воскресенье, поэтому, когда миграционная служба придет ко мне домой, меня может не оказаться дома, как и моего супруга.
Довідку переселенця ви зобов'язані отримати для того, щоб переоформитися як приватний підприємець. Довідка переселенця вам буде потрібна, якщо ви хочете звернутися за медичною допомогою, а також якщо ви хочете стати на, на облік, перевести соціальні свої пільги, ті, які вам вже гарантовані. Це і виплати на дитину, це і ті виплати, які гарантуються як пенсійне забезпечення.
Перевірку місця проживання переселенців передбачає урядова постанова, прийнята тиждень тому. За документом, ті, хто буде отримувати довідку переселенця після набуття постановою чинності, повинні пройти перевірку у триденний строк. Ті, хто вже мають документ, протягом двох місяців. Зміни почнуть діяти, коли постанову опублікують в газеті «Урядовий кур'єр». Представники громадських організацій, які опікуються переселенцями, вважають, що документ порушує Конституцію.
Стаття тридцять третя говорить, кожному, що, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода перебування, виб-, вільний вибір місця проживання. Внутрішньо переміщені особи позбавляються такого права, адже вони повинні фактично сидіти вдома, очікуючи, що в них, до них в будь-який момент може прийти представник Державної міграційної служби.
Держава наче намагається позбавитися від зайвих ртів, щоб їх не годувати, щоб не виплачувати кошти, щоб зменшити видатки з бюджету.
У Державній міграційній службі визнають, у який спосіб перевірятимуть переселенців, не знають.
Я зараз не готовий це коментувати. Ми давайте дочекаємося, хоча б поки та постанова набуде чинності. Я би радив зараз поки що не панікувати, коли будуть вироблені вже ті механізми, коли будуть, почнуться, розпочнуться ті перевірки. Тоді буде, вже буде якась практика, тоді ми вже побачимо.
Для чого потрібна перевірка переселенців, ми намагалися дізнатися у Мінсоцполітики. Відповідь на офіційний запит міністерство протягом дня не надало. Григорій Пирлік, Андрій Радченко, Перший національний.